Отож, пане Денисе, неспокійно було не лише українцям цієї ночі, але в Москві також не спали. Це стосується безпосередньо мешканців Брянська, Орловська, Калузької області, Тульської і, звичайно ж, Московської області. Тобто бачимо, що географія на території Росії, де щоденно лунають вибухи, розширюється. І ось м- закриті аеропорти – це вже не вперше. Влучання в е- літаки – це також не вперше, вже близько десятки знищених або ж пошкоджених. Це влучання в заводи, в адмінбудівлі. І тут хочеться запитати, ви як військовий оглядач, чи змінить це щось в головах російської влади, чи це абсолютно ніяк не повпливає?
Ну, на зміну може повпливати лише найбільш масштабування таке, знаєте, атак. От зараз ми кажемо про найбільш масовану атаку е, за увесь період війни російсько-української, то треба, щоб такі атаки були ще масованішими. Ми їх не пов'язуємо з Україною, ми просто кажемо, що хтось проводить доволі масовані атаки на територію Російської Федерації. Бо треба ще більше знищених літаків, треба ще більше вибухів на території Російської Федерації, треба ще більше географії оцих от уражень. Е, і на, на щастя, ми бачимо, що от таке масштабування вже відбувається, бо буквально там кілька місяців тому ми взагалі не могли казати про подібні масовані атаки. І що дуже тішить, це збільшення обсягів бойових частин оцих от невідомих Б П Л А, які атакують територію Російської Федерації. Як бачимо, вони вже здатні уражати підприємства, які виробляють мікроелектроніку. Я зараз кажу про Брянськ. От зараз ми кажемо про те, що вони здатні уражати аеродроми.
До речі, цей завод, пане Денисе, це один із найбільших російських підприємств мікроелектроніки. Тобто це не випадково, що саме його обрали безпілотні літальні апарати.
Хтось, да, хтось, хто керував цим безпілотним літальним апаратом, обрав саме цей завод, який виробляє мікроелектроніку. А це, очевидна продукція щонайменше подвійного призначення. Бо е, ми можемо не сумніватися в тому, що продукція цього заводу, вона йшла в тому числі і на виготовлення, і на виготовлення ракет, інших, значить, систем, які виготовляються для того, щоб бити по Україні, і таке інше. Но головне, що цікаво, це Псков. Там, за останніми даними, е, пошкоджено щонайменше шість літаків, тобто казали спочатку про чотири, два знищено, два пошкоджено. Потім була інформація про п'ять, тобто чотири транспортники і один бомбардувальник. А тепер вже кажуть про шість, тобто ще один літак додався. А я хочу зазначити, що якщо ми кажемо про бомбардувальники Ту двадцять два, то компетенції для того, щоб робити нові, в Російській Федерації нема. Це не Радянський Союз. Радянський Союз мав такі компетенції виготовляти бомбардувальники. І Ту дев'яносто п'ять, і Ту сто шістдесят, і Ту двадцять два. Російська Федерація ні, такі компетенції немає. Тому це суттєві втрати, і чим більше невідомі Б П Л А будуть атакувати територію Російської Федерації, чим більше буде географія, тим, відповідаючи на ваше питання, очевидно, швидше до мізків росіянина дійде те, що війна – це гра, в яку можна грати удвох.
Угу. Пане Денисе, ось ви почали розповідати, що е, знищено шість літаків, і, зокрема, давайте зосередимо увагу на аеропорту у Пскові. Російські ЗМІ поширюють інформацію, вони задіяли усі свої турецькі джерела і турецьких експертів і зазначають, що інцидент у Пскові став наслідком проникнення Б П Л А з Естонії. А, тобто правильно ми розуміємо, що таким чином вони намагаються подати наступну інформацію, що це країна НАТО так окупувала частину території Росії, зокрема у Пскові, для того, аби не показувати, що Україна може бути до цього дотична, бо як Україна могла знищити аж шість літаків, правильно ми розуміємо?
Ну, не окупувала, а завдала удару. Тобто зараз там і Соловйов виє, наче вовк, про те, що там з Естонії щось летіло, з Балтії. Так, ну, ваша оцінка, в принципі, є правильною, що не можна визнати, що це може бути Україна. Ну, ми цього і не кажемо, я знову ж таки підкреслюю, що, ми, що це Україна. Але для росіян, але для росіян це було б дуже травматично це визнати, що їхня система П П О була нездатна відбити удари, удари дронів. Якщо вони пов'яжуть з Україною, то краще звалити все на НАТО і сказати, що з країн НАТО це, це все летіло. Але тут питання вже в червоних лініях. Якщо за логікою Соловйова та російських пропагандистів е, е, атаку на територію Російської Федерації е, відбулася з території країн-членів НАТО, то тоді треба якось реагувати по відношенню до НАТО. От, е, хотілося б далі просто подивитися, якою буде така реакція з, з, з офіційних джерел. Поки що офіційно на рівні Кремля оцю масовану атаку по території Російської Федерації таких коментарів не бачу. А якщо це НАТО зробило, за логікою Соловйова та їх же з ними, то це скандал великий. Тобто це якимось чином треба буде реагувати, щось треба робити, якусь знову червону лінію проводити. Ну, подивимося, як вона буде проведена.
До речі, цікаво, як сімсот кілометрів міг подолати безпілотний літальний апарат? І тоді це свідчить про те, що в Російській Федерації дирява протиповітряна оборона, якщо вони сімсот кілометрів і не могли збити цей безпілотний літальний апарат.
Ну, вона очагова. Якщо ми кажемо про е, певну відстань сімсот кілометрів, це свідчить про те, що е, система П П О Російської Федерації носить очаговий характер, як кажуть, і вона прикриває лише окремі райони. Це, в принципі, це, в принципі, можна пояснити, оскільки територія Російської Федерації дуже велика і абсолютно точно перекрити, перекрити повністю її неможливо. Ну, але, але тоді виникає знову ж таки питання щодо того, чи був міф про П П О Російської Федерації, як кажуть, релевантним. Тобто все видно, що вона не готова до масованих атак території, тим більше російської території, тим більше дронами. І дуже цікаво, що аеродром Пскова, де базувалися, між іншим, літаки, які обслуговували сімдесят шосту повітряно-десантну дивізію, це знаменита Псковська дивізія псковських десантників, І, і, і це стратегічний аеродром, в принципі, там велика кількість літаків базувалася, він взагалі був жодним чином не прикритий. Тобто ці дрони, коли проводили атаку території цього аеродрому, вони збивалися стрілецькою зброєю, тобто там не було жодних ракет, там не було навіть зенітної артилерії. І от ми кажемо, знову ж таки, про готовність російської інфраструктури до масованих нальотів, яка фактично повністю відсутня.
Пане Денисе, тут знаєте, що ще цікаво, що ці літаки, які, на щастя, пошкоджені і деякі взагалі вщент знищені, вони ж коштують сотні мільйонів доларів. І попадання у Псков вже є не вперше. Тоді виникає запитання, чому тоді у Російській Федерації не посилять цей об'єкт, якщо він важливий, він стратегічний? Чи ми тут говоримо про те, що немає, не в змозі, немає у тій кількості, про яку ми можемо говорити?
Очевидно, немає. Очевидно, немає. Зараз дуже великий шкандаль шириться в Російській Федерації. А, а, а ви, здається, згадували про е, е, план «Ковьор», в тому числі і в Москві, тобто атака дронів масована, вона йшла не лише там на Псков, вона в тому числі йшла і на Рязань, і на Брянськ, і на Москву там були тривоги е, сьогодні. А на Москву це ж не вперше відбуваються атаки дронів. І зараз е, мер Москви Собянін, він вимагає, тобто він вимагає того, щоб була підсилена система протиповітряної оборони саме Москви. А яким чином можна її підсилити? Її можна підсилити лише таким чином, що ці зенітні ракетні комплекси треба буде знімати з фронту. Вони всі зосереджені на фронті, їх не вистачає. Ви правильно кажете, їх не вистачає. Тобто це Тришкін кафтан, який там потрібно десь укоротити для того, щоб в іншому місті подовжити. Тобто зараз вони будуть намагатися підсилювати П П О Москви для того, щоб унеможливити атаки дронів безпосередньо на столицю Російської Федерації. А, і це буде робитися за рахунок інших напрямків. Тобто буде послаблюватися Крим, буде послаблюватися фронт, а про російську там глибинку, там якийсь Псков там, чи інші міста, ну, то, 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 то вже годі і казати. Тому російське П П О абсолютно не здатне перекрити всю територію Російської Федерації. Я ще раз повторюю, всі ці атаки дронами, чим більш будемо, чим, чим, чим більш буде, будуть вони масованими, тим більше ефект вони будуть завдавати.
Неспокійно не лише на Росії, а й на окупованій частині. Я тут зараз говорю про Севастополь, про тимчасово окупований Крим. Окупанти заявляють про вибухи в районі Севастопольської бухти. Вночі чути звуки мопедів, вибухи і стрілянину чули також в Нахімівському районі міста. Як повідомив так званий губернатор міста Михайло Развожаєв, мовляв, що протиповітряна оборона відбивала атаки безпілотників із моря. Кримський вітер публікував відео буцімто роботи російської П П О в районі окупованого Севастополя. І тут варто відзначити, що збиті цілі окупанти так і не показали. Про наслідки атак теж інформація відсутня. І раніше в українській розвідці, пане Денисе, заявляли про те, що росіяни затоплюють пороми, аби захистити Керченський міст. І тоді ще голова ГУР Буданов казав, що Севастопольська бухта огороджена дуже серйозно, це його пряма цитата. Так, це ускладнить роботу, однозначно ускладнить, але це не робить нереально. Тобто це прямий приклад того, що немає нічого нереального і е, ціль, якою задаються в українській розвідці, зокрема, скоро буде подолана.
Абсолютно немає нічого нереального, оскільки це, як кажуть, боротьба снаряда та броні. Чим товща, чим товща броня, тим е, більше намагання знайти снаряд, який його проб'є. Якщо е, є теза про те, що Кримський міст, так званий, це зайва конструкція, то, очевидно, ця конструкція зайва і буде знайдено спосіб е, цю зайву конструкцію усунути. Тим паче, що так званий Кримський міст, він має цілком військове значення. Це є транспортною артерією, завдяки якому в Крим організована логістика, а потім всі ці частини, всі ці матеріали, всі ці люди, вся ця техніка, яка переправляється Кримським мостом, вона потім з'являється на Запорізькому фронті. Тому абсолютно очевидно, що Кримський міст має бути виведений з ладу, і це завдання, я не маю жодних сумнівів, що воно буде виконано.
Беззаперечно, Севастопольська бухта – це один із елементів, який допоможе нам знищити побудований сакральний для Путіна Кримський міст. А після Севастопольської бухти що далі? Як ви вважаєте, що потрібно ще поцілити?
Ну, Севастопольська бухта – це трошки не про Кримське міст, все ж таки. Севастопольська бухта – це про Чорноморський флот. Він там базується.
Але воно все поєднується між собою.
Ну, Чорноморський флот то є теж абсолютно військовою ціллю, бо саме кораблі Чорноморського флоту запускають крилаті ракети «Калібр» по території України. Тому от, от я би, скажімо так, би розподілив би таким чином, що Кримський міст, так званий, і Чорноморський флот. Тобто, чим більше об'єктів Чорноморського флоту будуть виведено з ладу, я е, кажу передусім про кораблі, які є носіями калібрів, е, тим більше буде безпеки для території України.